Мною було виготовлено та
5 років позбавлення волі без права керувати транспортними засобами строком на 3 роки.
текст вручено учасникам процесу.
Такий вирок оголосили у Зарічному районному суді міста Суми патрульному, якого обвинувачують у спричиненні аварії на Петропавлівській 4,5 роки тому.
Грінфельда Артема В'ячеславовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання за цим законом у виді 5 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Початок строку відбування покарання Грінфельд рахувати з моменту затримання для відбування покарання.
За ухвалою суду обвинувачений має сплатити майже 500 тисяч гривень за цивільними позовами. Ще понад 230 тисяч гривень стягнень за цивільними позовами з департаменту патрульної поліції.
Вирок суду може бути оскаржений протягом 30 днів з дня його проголошення до Сумського апеляційного суду через Зарічний районний суд міста Суми.
Чи оскаржуватиме рішення суду, Артем Грінфельд відповів.
Так, буду оскаржувати.
Аварія на Петропавлівській у Сумах сталася 19 серпня 2018 року. Тоді на перехресті зіштовхнулися дві автівки – службова патрульної поліції та приватна «Ауді». Травми отримали семеро людей, четверо з яких стояли на тротуарі. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.